Поклали таз, прижали поперек до килимка, ножки разом і намагаємося під, розвести коліна одна від одної. І зводимо. Тут видих, тут вдих, тут видих, тут вдих. Можна зробити, коли ви поставили на відстань дві чи одна ступня одна від одної. Знову ж таки, тут вдих, тут видих, тут вдих, тут видих. Для стабілізації вже кульшового суглобу.